13 вересня 2011 року вийшла 20-та повнометражка по всесвіту Барбі. Барбі Академія принцес. Тут ми повертаємося в школу. Ну, школа для принцес, але для мене це також школа. А я, знаєте, свою школу закінчила 7 років тому, і я не дуже сильно хочу туди повертатися. Що? Історія починається у королівстві Гарденія, де кожного року проходить парад до набору в Академію принцес. В цій академії навчаються не лише дівчата зі знатних родин, але і щасливиці з народу королівства, яких обирають лотереєю, і це дає їм змогу стати фрейліною. Окей. Ми з вами спостерігаємо за Блер, яка живе бідне життя. Вона має доглядати за молодшою сестрою Емілі та працювати, бо їхня мама хворіє. Я принесла тобі пиріжок.
Пиріжочок? Добре.
Та, незважаючи на зайнятість сестри, Емілі підписує Блер на лотерею в Академію принцес. І та виграє! Хоч Блер і спочатку противиться такій ідеї, але це зможе змінити їхнє життя на краще, тому дівчина вирушає в академію. Блер прибуває на навчання, а там вже йде все не так. В кареті вона розливає каву, вимащується помадою, потім на неї нападає пес на територію академії, а далі їй напряму говорять, що шанси закінчити навчання в неї мізерні. Братани, тут у нас є феї. Феї з крилами. Феї, які літають. В них є крила і вони феї. Звісно, я так і не розумію, в них нема магічних сил, але вони є феї. Не міні-маги, які хочуть літати, але в них немає крил, щоб літати. Не маги літаючі, не феї. Феї, прості, маленькі феї. На додачу до цього всього, Блер потрапляє на погану сторону спадкоємиці трону Гарденії Делансі. Вона розливає на неї парфуми, що в академії може означати лише одне. Вони тепер вороги. Та не всі майбутні принцеси мають такі нерозуміючі характери. Блер поселяється в кімнату з Айлою та Гедлі, які стають її хорошими подругами. Ввечері дівчата збираються на таку типу привітальну церемонію для принцеси Фрейлін, і в мене буде лише одне питання до вас всіх. А хіба в цій академії вчаться хтось інший, крім Блер Фрейліни? Типу, вона хіба не одна Фрейліна, яка там вчиться? Подумайте своєю головою і скажіть мені це, тому що мені здається, там всі принцеси і тільки Блер Фрейліна. На вечорі дівчатам роздають тіару на час навчання в академії. А ще Блер чує легенду про королівську родину. Мадам Девін, донька якої стане майбутньою королевою, була фрейліною, яку не взяла навіть попередня королева. І ця королева потім зі своїм чоловіком та донькою загинула в автокатастрофі. Багато людей вірять, що донька королеви Ізабели жива і колись повернеться по свій трон. Знову питання до вас всіх. Ми дізнаємося, що мадам Девін, вона фрейліна з лотереї, тобто вона виграла лотерею. Але в своїй промові вона називає покійну королеву Ізабелу своєю невісткою. І для нас невістка що означає? Дружина брата, я не знаю, дружина сина, то королева Ізабелі, мадам Девін. Чому донька мадам Девін має право на престол? Чому вона стане майбутньою королевою? Ми розберемося з ним потім. Поїхали далі з тими чоловіками, дружинами, мадами. Коротше. Поки усі учениці роблять реверанси, щоб познайомитись одна з одною, Гедлі та Айла розповідають Блер додаткові легенди про королівську родину. Одна з них про чарівну корону Гарденії, яка світиться на голові справжнього спадкоємця. Мені дуже подобається ця ідея про цю корону, тому що, ну уявіть, магічна корова... <laughs> Магічна корова! <laughs> Ми перенеслися в Індію. Магічна корона, яку беруть, кладуть голову на спадкоємця, і вона починає світитися, якщо ти справжній спадкоємець. Хіба це не мрія, не магічна корона? Починаються уроки в академії, і в Блер і так не дуже виходить це навчання, так ще й Делансі заважає. Та й стається щось дуже дивне. Реакція мадам Девін на Блер якась боязка, і мадам швидко оговтується і виганяє Блер з уроку, коли та робить помилку. Тобто вона дивиться на Блер і така: це ти, і ніхто не розуміє, до чого це було. В кафетерії Делансі разом зі своєю подругою Поршею знову позорять Блер, що опускає дух дівчини, і вона перестає вірити в себе. Айла і Гедлі розповідають Блер знову цю історію про мадам Девін, яка виграла лотерею, теж була фрейліною, але її ніхто не вибрав фрейліною, навіть покійна королева Ізабела. Але дивись, чого вона зараз добилася, яка вона зараз елегантна, класна, крута. Тому ти все зможеш, ти все зробиш. Блер отримує посилку від Емілі, своєї сестри, і згадує, чому вона взагалі тут. Та на наступному уроці професорка Привіт говорить Блер, що ще в неї не було гіршої учениці, і мадам Девін радила її відрахувати. Та професорка Привіт дає Блер ще один шанс. Блер має довести, що вона має не лише характер, але й впевненість справжньої учениці їхньої академії. Починаються приватні уроки професорки Привіт та Блер. Це дає старт таланту дівчини. І моя улюблена пісня з усього мультфільму грає саме тут. Я так люблю цю пісню, боже, ви не розумієте. Я готова слухати її 100-500 разів в день. Я дуже люблю цю пісню, дякую за те, що вона є. Час пролітає дуже швидко. Уже зима, і у дівчат спільний урок танців з Академією принців. Блер залишається в стороні, бо як це Делансі без партнера для танців? Але тут прибігає останній принц Ніколас. Саме з ним і хотіла танцювати Делансі і тримала своє місце, але її мама запхала її танцювати з чувачком в окулярах, їй це не сподобалося. Тому місце Делансі займає Блер. Та поки мадам Девін не бачить, учні влаштовують справжню вечірку танців. І Професорка Привіт не зупиняє їх. Вона така, типу, молодці, єй, єй, круто! Час летить далі, і ми переносимось в день, коли з ласки мадам Девін урок етикету проведуть в палаці. Ти можеш це уявити? Порша, я все життя прожила в палаці. Та поки наші подруги Блер, Гедлі та Айла готуються до уроку в салоні краси, їхню форму руйнують, і їм приходиться дуже швидко зробити щось з клаптиками своєї форми, щоб потрапити на урок. Питання до вас всіх і питання до людей, які, можливо, вчилися в приватних школах, де ви їдете і там живете, і, коротше, вчитеся там. Вам дають один сет форми на цілий рік. Ви вчитеся рік, ви не їздите додому рік, ви тупо живете в академії рік і вам дають один сет форми, у вас нема двох сетів форми. До того ж, як вони могли зробити з цього клаптика шмаття такі гарні платячка, такі гарні костюмчики? Це все дуже дивно. Школа принцес, у вас мають бути гроші на ще одну форму. Дівчата вчасно прибігають у своїй новій формі. Залишилося 2 дня до коронації. Їх не можуть відрахувати за пропуск. Перед уроком всім дівчатам дають змогу оглянути перший поверх палацу, і там подруги бачать портрет Блер. Але це не Блер, це королева Ізабелла. І як виявляється, день, коли Блер знайшли під дверима у її прийомної матері, це день, коли вся королівська сім'я загинула в автокатастрофі. Схожість Блер з покійною королевою Ізабеллою і приязність принца Пса, який не приязний ні з ким, крім Блер, натикає подруг на думку. Блер – це зникла принцеса Софія, а мадам Девін та Делансі це знають, тому так пакостять їй. Це мало вірить сама Блер, але розмову чує Делансі, і це наштовхує її на роздуми. Урок етикету починається. На ньому мадам Девін змушує Делансі представити свій план по облагородженню Гарденії після своєї коронації. В її плани входить знести бідні райони та збудувати там прекрасні парки. Але Блер виступає проти. Там живуть бідні люди. Вони не можуть переїхати просто так, вони не мають на це грошей. Там живе її сім'я. На що мадам Девін говорить? На твоєму місці я б пішла допомагати збирати речі своїй сім'ї. І Блер вибігає з аудиторії. А Делансі все більше відчуває провину. В загальному це не була ідея Делансі, це була ідея її мами, щоб вигнати Блер зі школи. Блер вирішує повернутися додому і вже готова сідати в карету, аж раптом прибігає принц Пес з малюнком Емілі, на якому зображено, як їхня мама знайшла Блер. Та Блер вирішує боротись. Вона знайде корону Гарденії та покаже всім, що вона справжня спадкоємиця трону, що вона і є зникла принцеса Софія. Блер розповідає про свій план своїм подругам Айлі та Гедлі, і вони такі: «Єй, братан! Єй, братан! Ми тобі допоможемо! Ти принцеса Софія, ми це всім докажемо, покажемо, все, коротше, Ти принцеса. Але стається, типу, як хибна пожежна тривога, вони всі збираються, бо це все-таки пожежна тривога, треба, типу, піти подивитися, що там відбувається. І в цей момент в їхню кімнату підкидають прикраси мадам Девін, і потім мадам Девін така: «А! Вони в мене крали прикраси!» І їхню кімнату обшукують, прикраси знаходять, вони кажуть, типу, ну от, бачиш, Блер, в тебе нема грошей, і, коротше, ти зі своїми подружками вирішила вкрасти в мене прикраси, щоб в тебе були гроші. І їх хочуть взяти під варту. Але стається чудо! Поки охорона веде дівчат під варту, приходить Делансі, допомагає своїм авторитетом вибратися їм з-під очей охорони та радить, як їм краще добратися до сховища з короною. Якщо Блер справді є принцесою Софією, Делансі не хоче забирати те, що належить їй. Пригода починається. Айла, Гедлі та Блер залазять через вікно третього поверху, поки принц Пес відволікає охорону. Потім, за допомогою пудри для обличчя, дівчата оминають лазерну систему сигналізації. Ну і ще їм допомагають феї. Сейф захищений паролем. І це день, коли все стало на свої місця для мадам Девін. День аварії королеви Ізабелли. Дівчат в пошуках корони раптом ловить мадам Девін. Вона забирає корону, закриває дівчат в сейфі до кінця коронації і змінює пароль. Блер програла. Настає час коронації, поки дівчата намагаються вибратися всіма способами з того сейфу. Спочатку коронують простих принцес інших королівств. До речі, Порша, наша унікальна панянка, яка думає, що одяг і грінки роблять магічні створіння, є принцесою Нарцисії. Живіть з цим. В той час Гедлі, яка розмахувала мечем, знаходить панель керування, що з'єднана до замку сховища. Блер придумує, як їм ввести код зсередини, а Айла, музичний геній, починає спроби. Коронація Делансі підступає. Та щоб відтягнути час, Делансі просить усіх присутніх слідувати старовинному протоколу коронації королівства і повторити усі правила, які там записані. Айла підбирає пароль до дверей за допомогою нот. Вона наспівала пісеньку. Це новий пароль, який ввела мадам Девін, і вона така типу на-на-на-на-на-на-на. Ввела. Супер! Тепер стрибайте на одній нозі в честь тих, хто стрибав до нас. What the fuck? Мадам Девін не витримує і каже коронувати Делансі. Та тут церемонію перериває Блер, яка заявляє на своє право на трон та оголошує про своє друге я. Вона принцеса Софія, донька покійної королеви Ізабели. Всі в шоці, і починається боротьба між Блер, її подругами, принцом, собакою і мадам Девін, і охороною. В кінці корона опиняється в руках Делансі, і вона не зволікає зробити правильний вибір. Корона належить Блер. Блер одягає корону, і відбувається магія, яку всі бачили багато років тому на коронації королеви Ізабели. Блер справді принцеса Софія. І мадам Девін в пориві гніву на всю країну визнає, що вбила королеву Ізабелу заради майбутнього своєї доньки. Блер оголошує свою малесеньку промову про те, що от вона принцеса, але вона проста людина, Все супер, все класно. Вона вибирає своєю фрейліною Делансі, тому що, ну, Делансі виявляється досить хороша людина, якщо не зважати на те, який вплив на неї мала її матір. А Гедлі та Айла все-таки отримують свої тіари, бо вони принцеси. Починається вечірка до святкування цієї коронації. Айла нарешті включає свою музику, щось, якісь мутки зароджуються між Ніколасом та Блер. Приїжджає Емілі зі своєю мамою, ну тобто їхньою мамою, і вони типу такі: "Віу, ми будемо жити в цьому замку". Вона така: "Так". І це щасливий кінець. І як каже Блер, кожній дівчині живе принцеса, просто в деяких кращі корони. Сказати, що я не люблю цей мультфільм, це просто збрехати вам всім і всьому людству, тому що я обожнюю цей мультфільм. Це 10 з 10 від мене. Музика, історія, все, що відбувається, 10 з 10. Не питайтеся мене нічого зайвого, тому що це мій комфортний мультфільм Барбі, який я передивляюся кожного року по 800 раз. Мені здається, що цього року я подивилася його принаймні разів 6. Я реально дуже люблю цей мультфільм, і я його люблю передивлятися, і він для мене це просто як подарунок богів з неба мені. Тепер, коли я виплеснула всю свою похвалу на базу, я можу все-таки поговорити про те, що мене так цікавить, турбує, і що, можливо, цікавить, турбує вас. Родинний зв'язок між Блер та Делансі. Я вже згадувала, що означає невістка в нашій мові, про що вони могли говорити, але щоб розібратися взагалі в ситуації, що відбувається, нам потрібно все-таки знайти оригінальну озвучку цього мультсеріалу. Тобто нам потрібно знайти англійську версію і подивитися, як саме мадам Девін говорить про покійну королеву Ізабелу. Sister-in-law. Вона називає королеву Ізабелою sister-in-law. Sister-in-law – це в мене є брат. Невидимий. В мене нема брата, от уявіть собі, в мене є брат. І у нього появляється дружина. І ця дружина мені sister-in-law. Тобто вона невістка в мою сім'ю, бо вона вийшла заміж за мого брата, якого в мене нема, в мене нема брата. В мене нема брата. Тобто, якщо розібратися в загальному взагалі всій історії, що відбувається, мадам Девін виграла лотерею. Вона стала фрейліною через лотерею. Тобто вона провела свій час, навчалася в академії, але ніхто її не вибрав фрейліною. Але на її коронацію фрейліною приїхав її брат або там сім'я її, і королева Ізабела побачила брата і така: "О, це те, що мені потрібно". Тому що все-таки мадам Девін просто людинка, тому її кличуть мадам Девін. Можливо, в королеви Ізабели не було ніяких живих родичів. І так як в цій королівстві, цій імперії, що це в них там відбувається в країні, у них матріархат, трон має отримувати жіночка. Делансі – це двоюрідна сестра Блер, тому що мадам Девін і батько Блер – це брат і сестра. І тому мадам Девін називає покійну королеву Ізабелу невісткою, бо вона ввійшла в їхню сім'ю. Просто те, що от королева Ізабела – це королева їхньої країни, її, ну, Я вважаю, що це йшло з такого боку, типу, блін, я пішла на ту лотерею, я пішла навчатися, стала фрейліною, вивчилася, стала такою вообще крутою жіночкою. Мене ніхто не вибрав фрейліною. Ніхто, ні одна принцеса, ні одна королева, ніхто. Але мій брат, який прийшов підтримати мене на коронацію, зафігачив королеву Ізабелу. І в мадам Девін, скоріш за все, грали ревнощі щодо її ситуації, тому що от вона лишилася внизу, її брат піднявся. Тому вона підлаштувала аварію королеви Ізабели, чоловіка та принцеси Софії, щоб вони вмерли всі. І так як живих родичів королеви Ізабели більше не лишалося, а в такому випадку, якщо королева Ізабела вийшла заміж за брата мадам Девін, Делансі має якісь родинні зв'язки до брата мадам Девін, <laughs> тому що це її дядько. Скоріше за все, в них є така ситуація, що якщо немає якогось підходящого монарха, вони вибирають найближче, що може бути, і це племінниця королеви Ізабели. Тому вони вибрали Делансі як наступну королеву. Я завжди думала так, коли була маленька, тому, можливо, для вас це буде дуже дивний хід думок. Але, з того моменту, як я побачила цей мультфільм, і до зараз, до цих пір, я ще й досі думаю саме так, що саме так сталося. Просто мадам Девін дуже сильно заздрила своєму братові, який, бляха-муха, back to Betty, знаєте, типа back to Betty, королева? Він став королем, типу, в такому плані. Тому і мадам Девін влаштувала цю всю аварію, і вся така штука. Якщо ми візьмемо до уваги те, що пес Принц був на портреті сім'ї королеви Ізабели, її чоловіка та принцеси Софії, коли їй було всього там рочок життя, псу зараз 18 років. Пес Принц – золотистий ретривер. Зараз середньостатистична живучість золотистого ретривера – це у нас 10 років за італійським дослідженням. За британським дослідженням це у нас в середньому 10-12 років, а за шведським навіть менше, ніж 10 років. Типу 10 років це взагалі кришка, стеля, все, капець. Тобто пес Принц – це надзвичайно рідкісний золотистий ретривер, який дожив до 18 років, тому що він одного віку з Блер. Ми припускаємо, що він одного віку з Блер. Ми припускаємо, що, можливо, він на рік від неї молодший, тому йому 17. Але може бути так, що вони ще скоріше взяли його. Хоча на картині він як цуценя, тому ми припускаємо, що вони одного віку. Тобто от Блер 18 і йому 18. Все, супер. Та хіба золотисті ретривери доживають до 18 років? Якби ви мене спиталися це, коли я тільки починала знімати це відео, я вам сказала ні. Це якийсь мем прикол, я не знаю, чому він ще живий, як він взагалі живий, що відбувається, типу, братани, зупиніться, це не може бути правдою. Але я зробила дослідження, і так, є золотисті ретривери, які доживали до 17, до 18, до 19. Найстарший золотистий ретривер, який взагалі жив, це була Огі, якій було 20 років, і вона померла у 2021 році. Їй було 20, вона жила дуже спокійне, гарне життя, Але, знаєте, золотисті ретривери дуже часто помирають від раку, і в них дуже багато є хвороб спадкових шкіри, тому якщо ваш золотистий ретривер не живе 18 років, не переживайте. Принц – це королівське цуценя. За ним доглядали всі. Для нього могли покликати найкращих лікарів, найкращих ветеринарів, все для нього, найкраща їжа, тому що, ну, це єдина згадка про королеву Ізабелу покійну. Чесно, я не дуже сильно горю бажанням роздирати цей мультфільм на шмаття, тому що це мій улюблений мультфільм, і я не маю до нього ніяких претензій в плані того, типу, о боже, як це таке могло статися, блін, мадам Девін не лиходій, вона лиходій, вона в неї просто дуже поганий характер. Її не вибрала фрейліною ні одна жіночка, тому, типу, в неї просто дуже поганий характер, просто дуже противний, і люди її не люблять, тому. Але давайте подумаємо логічно, як мама Блер могла її знайти в себе на сходах? Вона живе в багатоквартирному будинку. І перед тим, як ви почнете казати, ну, типу, може, вона переїхала в багатоквартирний будинок, може, вона живе на першому поверсі. Як ми бачимо, вона не живе на першому поверсі. Я припускаю, що прийомна матір Блер колись була дуже багатою і дуже successful жіночкою. Вона жила в приватному будинку, в неї все було супер класно, тому її government, коротше, влада дозволила їй всиновити двох дітей, тому що вона самотня жінка, і я не думаю, що якщо вона би не представила якісь папери, скільки вона заробляє своє особисте життя, що в неї відбувається, де вона живе, їй би дозволили всиновити двох дітей. Це прям, ні, це нереально. Навіть якщо ви скажете, ну це мультфільм, це казка, це Америка. Це Америка. Ви думаєте, нас важко всиновити дітей? В Америці було, може, легко, але з інших країн, а зараз, ну, тобто вона просто всиновлювала людину, яку вона знайшла на вулиці. Подумайте над цим. Я припускаю, що мадам Девін доручила комусь переконатися, що королева Ізабела, її чоловік та принцеса Софія померла в аварії. І ця людина побачила, що принцеса Софія вижила. Але в цієї людини дуже добре серце, і вони вирішили, ну, я не хочу її вбивати, я не хочу, типу, брати гріх на душу. Це буквально наша принцеса. Вони взяли і поставили її на поріг будинку, який їй найбільше сподобався. І це був будинок матері Блер. Потім після цього матір Блер всиновила ще Емілі, вони жили собі не тужили, але вона захворіла, їй прийшлося звільнитися з роботи, тому що в неї нема здоров'я, щоб працювати, і щоб мати грошики на лікарства, їй прийшлося продати будинок і переїхати в квартиру, і тепер вони живуть в квартирі в найбіднішому районі. Я вважаю, що це так, тому що я не думаю, що королева Ізабелла, її чоловік та принцеса Софія просто так по приколу їхали по дуже-дуже бідному районі. Цю всю теорію я придумала тоді, коли я писала цей сценарій, тому я геній.
Ні, взагалі, ну, вибачайте, це навіть не те, що якась теорія, це просто, якщо логічно подумати, це, скоріше за все, так і сталося. Що вона була багата, всиновила двох дітей, потім хвороба, їй прийшлося якось з цим всім розбиратися, і тепер вони живуть в малесенькій квартирці. Одним словом, дивіться цей мультсеріал, тому що, ну, це комфорт. Це мені подобається, мені все подобається, що там відбувається. Його можна подивитися в Тіктоці, бо англійський переклад я шукала в Тіктоці, але це не переклад, це просто англійська мова, це просто так, як він був виданий. У нас залишається приблизно 20, якщо не помиляюся, або 24, або 26 повнометражних мультфільмів подивитися, тому що ми на середині майже. Ми 20-й мультфільм Барбі оглядаємо. Жесть! Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна нас понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео, і наступне відео вийде тоді, коли воно вийде, і це відео вийде тоді, коли воно вийде. З вами була Стефанія, я йду вип'ю таблетки, тому що я занадто сильно в себе повірила і випила каву з молоком. Та, приколістка. Окей, дякую за увагу, всіх люблю. Я не знаю, може я люблю, ну, може ви не любите таке.